Безпека Wi-Fi. Історія небезпеки WEP, W P A і W P A два. Щоб ваша Wi-Fi мережа була надійною, потрібно більше, ніж просто хороший пароль. Важливо також вибрати правильний рівень шифрування. Протокол шифрування Wi-Fi мережі захищає дані, що передаються по повітрю, і забезпечує, щоб тільки авторизовані користувачі мали доступ до мережі. Шифрування у Wi-Fi з часом змінилося. Є кілька стандартів, які варто знати: WEP, W P A, W P A два і найновіший W P A три. Якщо їх порівнювати, то на сьогодні W P A три найкращий варіант для безпеки Wi-Fi. Він є найбільш сучасним та захищеним. Проте не всі пристрої підтримують W P A три, тому наступний кращий вибір W P A два, який все ще широко використовується. Але давайте коротко розкажу про кожен зі стандартів окремо. WEP – Wired Equivalent Privacy – старий стандарт, який використовує застарілі методи шифрування. З часом виявився недостатньо надійним і легко зламуваним. Експерти давно рекомендують від нього відмовитися. W P A – Wi-Fi Protected Access – прийшов на заміну WEP як тимчасове рішення. Він має два режими: один для великих мереж W P A E A P і один для домашніх W P A P S K. W P A використовує покращене шифрування, але все ще має свої слабкі місця. W P A два – це покращена версія W P A. Вона використовує сучасні методи шифрування, такі як A E S і C C M P, і забезпечує кращий захист. W P A два підтримує також зворотну сумісність із W P A, що полегшує перехід з старих версій. W P A три – новітній стандарт. Він використовує вдосконалене шифрування і краще захищає від атак, таких як крек. W P A три також пропонує нові функції для спрощення підключення пристроїв розумного будинку і підвищення безпеки публічних Wi-Fi. Попри можливі недоліки, W P A три є найзахищенішим на сьогоднішній день, і його варто обирати, якщо це можливо.